Всім привіт! Знаходжусь у селі Баня-Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Хочу показати вам таких лошат. Я думаю, що багато вже де на каналах виділи. Знаходжусь у одного з захисників нашої неньки України, Міші Васкула. Це кобила привезена, то не кобила, це 1,5 року. Лошечка привезена з Печеніжина від Романа. Мама її чиста ПКЗ. Тато сеньор. Вона має кров першерона і ПКЗ. На даний час їй 1,5 року. Вона ще не була у роботі. Мала один раз на собі шлею, але лише так, без нічого. Що можна сказати? Тут порівняння нема чого із чим порівнювати з такими нашими конями, навіть звичайними і близько. Порода то є порода, воно собі зовсім інакше. Тут річні, півтора річні лошета виглядають уже як нормальний сформований дорослий кінь. Я маю на увазі як звичайний такий дорослий, а це ще такі переростки, що лошечка має досить грубу ногу під собою, гарну гриву на два боки. Добре до їди, рубає, навіть не розгинається. Має гарну широку грудницю. Ціка камечка.
Коні не продаються. Зараз ще покажу. Є ще жеребець. На даний час в нашому селі ця пара, можна сказати, що найпотужніших, бо чистокровних, так як, наприклад, ПКЗ і Першерон, з таких лошат це у нас перша лошечка в селі, що має таку в собі кров поєднану. Бо так як, наприклад, тато першерона звичайні, то у нас є кобили, що від звичайних кобилів лошата, та й по першеронах то є. Але так, аби була порода і мами, і тата, то це перша у нас в селі лошичка. Так, ідемо ще покажемо жеребчика. Ще є такий жеребець. Жеребець на кличку Француз. Походить з Середнього Березова від Ігора, від кобили, кобила не пам'ятаю, як називається, Дерешки, і від першерона Гермеса, цього, що був у Печеніжині. Жеребець має досить гарну грудницю.
Його рік назад, рівно рік назад, знімав Вася Бойчук, коли він був продавався в Березові, тоді було відео. І я його тоді видів теж уживу. Ну, скажу чесно, я таких лошит не видів, як тоді цей був лошук. І мені самому дуже цікаво було подивитись, як він зміниться за рік, і який з нього буде жеребець в майбутньому. То, що я вижу, то я досить задоволений, бо будова його відповідна. Жеребець досить спокійний, хоч і такий він живенький, він виглядає, що він так собі себе досить спокійно поводить, але перше ми перебивали на друге місце, то він так дав за 2-3 кола навкруг, він такий енергійний. Хочу сказати тобі особисто, Міша, як будеш дивитись відео. Дякую, що розводиш на наших теренах таких уже екземплярів, такі коні, бо треба покращувати і покращувати. Всім захисникам від свого імені хочу подякувати за те, що бороните нашу батьківщину. Міша, тобі особисто. Ми всі чим можемо, тим допомагаємо, бо від кожного залежить дуже багато. Всім хлопцям повернутися здоровими додому. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба!